Доброго дня! Сьогодні коротко хочу повідомити про новину, яка є позитивною з точки зору появи нових робочих місць в місті. Ми у Львові закінчили конкурс щодо будівництва сучасного індустріального парку поблизу мікрорайону Рясне два. В конкурсі перемогла відома голландська компанія сі ті пі. Це було одноголосне рішення членів комісії. Компанія сі ті пі є четвертим за розміром європейським оператором, що володіє понад двома сотнями об'єктів індустріальної нерухомості класу А в Європі. Індустріальний парк у Львові – це близько тридцяти нових підприємств з екологічно чистим виробництвом та логістичними центрами на площі понад двадцять два гектари. Розмір інвестицій – п'ятдесят мільйонів євро від оператора та близько п'ятдесяти мільйонів євро від майбутніх орендарів. Компанія сі ті пі працює з потужними світовими промисловими виробниками, з якими вже ведуться переговори щодо розміщення виробництва у Львові. Після повноцінного запуску індустріальний парк генеруватиме близько п'ятнадцяти мільйонів євро податків до міського бюджету та створить три тисячі нових робочих місць. По суті, конкурс у Львові – це перший в Україні приклад прозорого визначення інвестора для такого потужного індустріального об'єкту. Україні сьогодні надзвичайно потрібні успішні приклади зовнішніх інвестицій, аби відродити її економіку. Радий, що цей процес починається зі Львова. Дякую за увагу.